Ну, по-перше, я дуже вдячний тим, хто знаходить кошти, можливості для того, щоб підтримувати український спорт. А багато хто каже, що спорт зараз не актуальний, але насправді я як спортивний журналіст заангажований. Можу сказати, що спорт потрібен, спорт потрібен людям, в тому числі і військовим, які дивляться матчі. Я знаю, що дивляться матчі Чорноморця, збірної України, Єврокубків. І дійсно дуже багато зараз команд, вони насправді не лише грають у чемпіонатах України, у якихось міжнародних змаганнях, вони ще й підтримують Зе Ес У. І це така хороша колаборація з спортсменів, з військовими. І ті, хто кажуть, що ой, що ви там не збирали, ну я скажу, що ми проводили аукціони і збирали триста тисяч гривень, мільйон гривень на військових. Ну, тобто під час спортивного заходу. А під час повітряних тривог, паузи, хтось в укриття, ну це така, знаєте, військова романтика для спортсменів, оскільки всі розуміють, що відбувається, тривають матчі, наприклад, по п'ять годин, тричі перериваються на повітряні тривоги. І сподіваємося, що дуже скоро війна скінчиться, і ми будемо просто відвідувати стадіони, вболівальники дуже скучили за цим, і я думаю, що коли як, як тільки війна закінчиться, ми переможемо, будуть повні стадіони на будь-яких видах спорту, тому що дійсно багато хто особисто мені пише, що дуже хочеться відвідати там баскетбол, гандбол, футбол. І дуже класно, що під час війни з'являються нові команди. У нас нещодавно з'явилася жіноча хокейна команда, наприклад, Сестри Кракен називається. І цього, цього року з'явилася футбольна команда Sisters, яка лідирує в першій лізі. Тобто під час війни знайшли можливості для того, щоб спорт також розвивався.